Спробуйте цей простий трюк і подивіться, як люди схиляються, щоб поважати вас. Більшість людей заходять у кімнату і залишаються непоміченими, їх присутність слабка, їхню енергію можна забути. Вони зливаються з фоном, як тіні серед шуму, ледве фіксуючись у свідомості оточуючих. Вони говорять, але їхні слова не мають ваги. Вони діють, але їхні дії не мають ефекту. Вони є, але не командують. Але є ті, хто заходить, і вся кімната переміщується. Очі фіксуються на них, розмови, пауза. Навіть ті, хто їх не знає, відчувають їх. Це невисловлена сила, магнетична присутність, яка вимагає уваги. Це не зарозумілість, не агресія, просто груба, незаперечна сила. Повага виявляється ще до того, як буде сказано хоча б одне слово. Яка різниця один простий рух? Зробіть це один раз і дивіться, як люди ставляться до вас по-різному назавжди. Ось сувора правда. Суспільство поважає силу, а не слабкість. Ніхто не поважає слабких. Суспільство функціонує на основі тихої ієрархії, домінування, підпорядкування, лідерства та наслідування. Більшість людей не усвідомлюють, що їх постійно підвищують, розміщують у невидимих категоріях за лічені секунди. Це трапляється на ділових зустрічах, у соціальних мережах, у стосунках. Скрізь ви можете думати, що люди судять вас на основі того, що ви говорите, але насправді вони оцінюють те, як ви це говорите, як ви рухаєтеся, як ти себе тримаєш. Якщо ви говорите надто швидко, вагаєтесь або надто стараєтеся справити враження, тобі все готово. Люди підсвідомо класифікують вас як когось нижчого за них, і як тільки навішують цей ярлик, його майже неможливо позбутися. Ви програли ще до початку розмови. Ось чому деякі люди викликають повагу, коли вони заходять у кімнату, тоді як інші намагаються бути поміченими. Це не має нічого спільного з удачею чи природною харизмою. Йдеться про сприйняття, та сприйняття – це те, чим ви можете керувати, якщо розумієте правильні техніки. Але що, якби я сказав вам, що одна зміна вашої мови тіла може миттєво змінити динаміку потужності? Один рух, який змушує людей поважати вас, не сказавши ні слова. Секрет – сила паузи, уміння контролювати час у розмові. Слабкі люди поспішають заповнити тишу. Вони швидко говорять, боячись, що їх проігнорують. Вони лепетають, сподіваючись на схвалення. Їхні голоси підвищуються в кінці речень, шукаючи підтвердження, замість того, щоб викликати повагу. Вони надто стараються і, роблячи це, віддають свою силу. Але владні люди зупиняються, вони дозволяють тиші працювати на них, вони змушують інших чекати і передбачати. Поважайте. Це не просто трюк, це зброя. Той, яким лідери, генеральні директори та люди зі статусом H A I опановували століттями.
Підумайте про найвпливовіших чоловіків, яких ви бачили в історичному бізнесі чи навіть у фільмах. Вони не поспішають, вони не вередують, вони не заповнюють тишу непотрібними словами. Натомість вони створюють ауру контролю, атмосферу влади. Коли хтось задає вам запитання, не відповідайте відразу. Пауза. Хай тягнеться тиша, нехай це створює їм дискомфорт, затримайте їх погляд, відчуйте вагу їхніх очікувань, а потім говоріть повільно, виважено. Подивіться, як вони нахиляються, спостерігайте, як зміщується їхнє тіло, спостерігайте, як енергія в кімнаті непомітно змінюється на вашу користь. Це не ілюзія, це людська психологія в її найкращому прояві. Чому це працює в природі? Найдомінантніша істота ніколи не буває найгучнішим. Перед полюванням лев не реве, рухається мовчки. Розрахунок, очікування ідеального моменту. Альфа в будь-якій зграї не потребує оголошення свого домінування. Це зрозуміло. Справжні лідери будь-якої групи не женуться за увагою. Вони наказують. Сила рухається повільно, влада вимагає часу. А тепер подумайте про найвпливовіших людей, яких ви знаєте, чи то в реальному житті, чи в бізнесі, чи в кіно, усі вони мають однакові риси. Спокійно, контроль. Вони ніколи не поспішають. Вони роблять паузу. Вони змушують людей чекати. Вони створюють напругу, і ця напруга дає їм силу. Коли ви робите паузу, ви сигналізуєте, що я не дуже потребую вашої уваги, я контролюю темп, і люди інстинктивно це поважають. Ось чому найуспішніші чоловіки не женуться за увагою. Вони цього вимагають, вони задають темп, і світ слідує за ними. Ця техніка не тільки психологічна, це глибоко вкорінене в людській поведінці. Тиша викликає у людей дискомфорт. Наш мозок налаштований на те, щоб уникати невизначеності, і своєчасна пауза створює цю невизначеність. Це змушує людей зосереджуватися на вас, нахилитися, щоб передбачити ваші наступні слова. Люди надають більше значення речам, які є рідкісними або важкодоступними. Коли ви говорите менше, але з більшим ефектом, ваші слова автоматично здаються більш цінними. Чим менше ви шукаєте схвалення, тим більше людей вам його дають. Більшість людей говорять швидко. Вони поспішають, спотикаються, переділяють. Коли ви сповільнюєтеся, ви виділяєтеся. Ваша присутність стає більш помітною, ваш голос стає більш владним, ваші слова мають більшу вагу. Швидкі люди часто здаються нервовими або невпевненими. Повільна, навмисна мова свідчить про впевненість, розум і самовпевненість. Це підсвідомо говорить людям, що я контролюю, як це застосовувати. Ось що я хочу, щоб ти зробив. Наступного разу, коли ви будете розмовляти, чи то з другом, чи з незнайомою людиною, Або навіть хтось із можновладців, коли вас щось запитають, зробіть паузу лише на дві секунди, не вередуйте, не відводьте погляд. Тоді мовчи. Говоріть навмисно повільно, владно. Тепер подивіться на їхню реакцію. Подивіться, як вони пересуваються на своєму місці. Подивіться, як їхні погляди прикуті до вас. Спостерігайте, як їхня енергія тонко підлаштовується під вашу. Зробіть це один раз, і ви це відразу помітите. Робіть це щодня, і до вас більше ніколи не будуть ставитися так само. Більшість людей проігнорує цю пораду. Вони продовжуватимуть швидко говорити, шукаючи схвалення, гонячись за увагою, і їх залишатимуть непоміченими. Але хто опановує паузу, той піднімається над шумом. Вони керують кімнатою, вимагають поваги. Вибір за вами. Спробуйте цей трюк сьогодні та залиште коментар нижче. Ви помітили різницю? Якщо ви хочете, щоб ще більше психологічних трюків домінували в будь-якій соціальній ситуації, бо це, це був лише початок. Сила не дається, береться, заробляється. І ті, хто розуміють негласні правила панування, піднімаються над слабкими, над забутими, над тими, що відходять на другий план. Це в кожному слові, яке ви скажете, у кожному вашому русі, в енергії, яку ви випромінюєте. Хто контролює себе, той контролює все. Наступного разу, коли ви входите в кімнату, запитайте себе, чи ви чотири, або ти зникаєш у шумі. Пауза – це не просто тиша, це сила, зброя, сигнал, що ти все контролюєш. Ті, хто володіють нею, володіють світом. Тож спробуйте це сьогодні, прямо зараз, у вашій наступній розмові. І коли ви відчуєте зрушення, коли побачите реакцію, коли помітите силу, ви ніколи не повернетеся назад. Ну ось і все на сьогодні. Ми підійшли до кінця цього відео. Не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, просто введіть сто. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписалися на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити корисні та інформативні щоденні відео. Дякую за перегляд!